Перевіряємо телеграм-канали моніторингові, які просто зараз ці хвилини моніторять зустріч Сі Цзіньпіна із Путіним. Зустріч відбувається в Кремлі. Зі свіжої інформації ми бачимо те, що начебто там вони, уряди зараз цих двох країн теж працюють і будуть, можливо, певні домовленості після цих зустрічей. Путін зустрів Сі в Кремлі у величезній залі. Все було дуже пафосно, все як любить Путін в його стилі. Говорять про те, що вони потиснули один одному руку, послухали гімн України, ну, гімн Росії, а потім уже почали, почали переговори, і станом на зараз вони тривають. Володимир Цибулько з нами на зв'язку, політичний аналітик і народний депутат четвертого скликання. Пане Володимире,
Вітаю. Сьогодні такий день пам'яті, і дуже важливо, що Україна разом із європейцями війшла в свій, так би мовити, календарний цикл, і що це дев'яте травня в тому, тому побідобєсному форматі не переслідує нас більше.
вітаю вас. Угу.
Тому можна нас тільки з цим так тихо привітати, хоча це день співчуття в першу чергу. Тому.
Ну так. Але ну, на Росії, бачите, там свої порядки. Я впевнена, що вони готуються до завтрашнього дня. Це ж, мабуть, вихідні у них будуть. І цей парад ганьби, як ми говоримо, теж буде відбуватися в такому ж стилі приблизно, як от щойно ми з вами, пане Володимире, побачили цю зустріч в золотих залах, в палацах таких. Як ви вважаєте, чого очікувати від цієї зустрічі з Сі? Наскільки глибокою, скажімо так, може бути співпраця Російської Федерації з Китаєм? І чи не буде це дратувати Америку?
Ну, ці два персонажі, що зустрічаються в Кремлі, точно не викликають ні співчуття, ні е, тиху ненависть, як правило, в українців вони викликають. Ну, але враховуючи те, що два людоїди збираються в одному приміщенні, звичайно ж, все має зводитись до того, що один людоїд має загризти іншого. Ну, метафорично на даному етапі, бо це виглядає як підтримка через пожирання. Тобто для Путіна це демонстрація його сили, такої, ну, міжнародної сили, бо він прикритий Сі Цзіньпінем.
Угу.
А для Сі Цзіньпіня це, по суті, ну, готовність взяти частину відповідальності за злочини Путіна на Китай, але в обмін на це викрутити Росії руки таким чином, щоб забрати надра. Тобто, ну, оця угода про надра України і Сполучених Штатів стала нас, прикладом для мавпування для авторитаріїв. І от зрозуміло, що зараз виникає на тлі оцього візиту, виникає тема входження Китаю у будівництво Сили Сибіру два. Це такий гін, який має переключити потоки газу з Європи на Китай.
Так.
Відомо, Європейський Союз відмовляється повністю від споживання російського газу, і подіти цей газ поки що, як, ну, окрім як на внутрішній ринок, Росії ніде. Тому, мені здається, Сі Цзіньпін вирухав точку слабкості Путіна, і зараз він всучить таку угоду Путіну, що Путін буде скавуліти, ну так як, власне, із силою Сибіру один, але виконувати, по суті, у збиток самому собі.
Ну, от, власне, і пишуть видання Bloomberg, зокрема, зазначає про те, що саме під час візиту Сі Цзіньпіна до Росії дві сторони планують обговорити перспективи реалізації цього проекту, про який ви згадуєте, газопроводу «Сила Сибіру-два». Десять років, десять років безуспішно Пекін і Москва обговорюють його, але оглядачі, знову ж таки, в Блумберга, так, вони припускають, що, можливо, навіть не буде підписано ніякої угоди. Ну, можливо, вони просто поговорять, і не факт, що вони про щось домовляться. Теж таке може бути.
Ну, зараз Путін дуже в слабкій позиції, тому Путін під, підмахне будь-яку збиткову для себе угоду.
Угу.
Йому потрібен політичний дах. Тим більше, що Путін демонстративно відвертався від Китаю. Він пробував розчинитись в обіймах Трампа, ну, але цей маневр не вдався. Як ми бачимо, Трамп змінив ставлення до Росії на цьому етапі. І, ну, що сказати, Путін негайно треба виправдатись перед Сі, що він не мав наміру зрадити, так би мовити, вірності відносин, що він лише маневрував на користь обох країн. Ну, в Пекіні не вірять Путіну, але в слабкій позиції додавити і пограбувати трошки Росію – це свята справа для китайців. Тут вони люблять це діло і вони підграбують так, ми ж знаємо, що вони фактично залізли на Байкал, залізли на величезні території на Сході, які вони просто, ну, тайгу бриють як станком бритвенним.
Угу.
Тобто там пеньків не лишається. Ну, і це означає, що зараз, швидше за все, Китай точно підсуне ресурсні угоди за зразком українсько-американської і спробує за копійки скупити зараз чи відібра-, забрати в Росії якісь активи для того, щоб, ну, почуватися більш впевнено, щоб клієнт не, не зіскочив, те, що називається. Бо Путін, ну, привніс дуже багато нервозності для Сі Цзіньпіня і пекінської влади своїми бажаннями впасти в обійми Трампа.
Угу. Як загалом ви завтра оцінюєте, як ви, точніше не так, як ви оцінюєте підготовку до параду ганьби, яка відбувалася протягом цього, цього часу? Оце велика кількість П П О, підтягнута так до, до столиці. Наскільки грандіозними, як ви вважаєте, будуть заходи? Це ж Путін має вийти і щось сказати людям. Мабуть, якусь же символічну перемогу він все ж таки принесе. Ну, з його вуст має щось прозвучати, погодьтесь.
По-перше, вже зараз зрозуміло, що навіть цю триденну угоду, ну, триденне перемир'я, яке Путін пропонував, він його так і не дотримався і, і порушує.
Ну так.
Далі тут є дуже цікавезний момент, бо українська сторона дуже правильно зробила, що влаштувала серйозне напруження перед, перед цим побєдобєсієм для всієї території Росії, ну, принаймні європейської частини. Це означає, що заходи безпеки перевершили всі імовірні, ну, раціональні збитки.
Угу.
Тобто переляк Путіна коштує російській економіці просто неймовірних коштів. Згадаймо заблоковані аеропорти, план ковьор, заблокований зв'язок.
Так.
А заблокований зв'язок – це від, ну, блокування роботи таксі, е,
Слухайте, ну банкомати, давайте з цього починати.
та, ну, банкомати, далі е, е, доставка піци, е, ну і пішло-поїхало, електронна торгівля, врешті-решт квитки в метро.
Ну так.
Тобто доходить до того, що ну, ця шизофренія, вона стає такою е, всеросійською патологією. Тому що мені здає, мені здається, що заходи безпеки зжируть мінімум один відсоток валового продукту російської економіки. Ну і враховуючи ще й удари українських безпілотників, але найголовніше, що психологічно на тлі ударів України Путін не виглядить ні переможцем, ні е, таким, ну, я б сказав, духовним батьком російської ідентичності.
Угу.
Він виглядає як переляканий такий е, тіпок, е, який ховається від людей, який е, за десятьма е, кільцями охорони. Тобто це все виглядає абсолютно комічно. Спочатку Росія...
Ну, тут, знаєте, комічно, комічно, я погоджуюсь з вами, але за цим тіпком, давайте під іншим боком глянемо, стоїть величезна країна. Тобто люди готові терпіти відсутність, приміром, мобільного зв'язку на добу, скажімо так, або інтернету. Так, кажуть, що взагалі там все будуть вимикати, тільки для того, щоб відбувся там цей парад, наприклад.
Ні, ну так щодо е, мобільного зв'язку, так він справді в Москві обмежений.
Або в аеропорту, до речі, сидіти десять годин, чекати, поки тут будуть захищати повітряний простір.
Але треба розуміти таку штуку, що найактивніша частина російського соціуму, вона або на війні, або у військово-промисловому комплексі.
І це вигодонабувачі з цієї війни. Їх приблизно мільйонів двадцять, враховуючи бюджетників, враховуючи, ну, тобто людей, залежних від, від самої держави. От приблизно двадцять мільйонів вигодонабувачів, вони дійсно готові будуть розчавити будь-кого, хто буде, ну, е, протестувати проти цього.
Угу.
Хоча самі не розуміють, що вони зараз е, е, вигодонабувачі, але вони добивають, тобто вони проїдають рештки ресурсу російського. Ну і для нас це теж це ознака того, що Путін все-таки, робивши ставку на змагання ресурсів, вважаючи, що в Росії невичерпні ресурси, він раптом для себе відкриває несподівану річ, що ресурси Росії вичерпні, що ставка на те, що населення буде сопіть в тряпочку і не буде протестувати, так протестувати не потрібно. В Росії ведеться вже давно, не перший рік, громадянська війна. І враховуючи те, скільки спалено лісопильних комбінатів, торгівельних центрів і всього-всього-всього, навіть за Уралом, куди, здавалося б, ну, потенціал українських збройних сил і Головного управління розвідки українського нібито не повинен е, сягати, але ж на території Росії знищено сотні об'єктів інфраструктури і виробничих баз, зокрема торгівельних комплексів, всяких будматеріалів, не, не кажучи вже про деревообробку, яка фактично вигоріла майже по всій Росії.
Давайте ще звер... послухаємо зараз Трампа. Він прокоментував, прокоментував війну, і точніше навіть не так. Він прокоментував слово, слова свого віце-президента Джей Ді Венса. Лідер Білого дому визнав, що Росія на переговорах просить занадто багато і це ускладнює ситуацію. Але ключове, що сказав Трамп напередодні дев'ятого травня, він сказав, що ми наближаємося до точки, коли доведеться ухвалювати певні рішення. І на цьому якби поставив крапку, не поточнивши, що це може бути. Давайте зараз послухаємо Трампа.
Пане президенте, віце-президент Венс сказав, що Росія просить занадто багато за припинення війни. З огляду на це, чи є у вас ще впевненість?
Коли він це сказав?
Раніше зранку.
Well, it's possible that's right.
Що ж, можливо, ви маєте рацію.
He may know some things, uh, because I've been dealing with this and some other things, uh, but we are getting to a point where some decisions are gonna have to be made.
Він може знати деякі речі, тому що я займався цим та деякими іншими питаннями. Але ми наближаємося до точки, коли доведеться ухвалювати певні рішення.
I'm not happy about it.
Мені це не подобається.
I'm not happy about it.
Ухвалювати певні рішення, на вашу думку, це ставати більш агресивнішими, вводити санкції, бити сильніше Путіна, вдаватися до більш різких, скажімо так, заяв, чи це може бути щось інше?
Ну, за спиною у Трампа є, наприклад, великий друг України сенатор Ліндсі Грем, який підготував спеціальний закон, про п'ятсотвідсоткове мито для всіх, хто, ну, для всіх експортерів у США, які використовують російські енергоносії.
Угу.
п'ятсотвідсоткове мито – це означає, що це початок тотальної блокади енергетичної Росії. До того ж, у Трампа все-таки на, в якості заслуги є переформатування нафтового ринку світового. І це можна йому віддати належне, бо він, по суті, без, без мілітарних зусиль переформатував цей ринок таким чином, що ОПЕК плюс відмовилась від внутрішніх обмежень, і е, світові ринки починають заливати нафтою, від чого нафта дешевшає, і російська економіка е, вклякає при цьому. Далі, що, ну, чому я почав про Ліндсі Грема? Тому що вже сімдесят три сенатори готові проголосувати за цей закон. Тобто це означає, що на Трампа тиснуть навіть республіканці. Навіть республіканці, вони, вони чітко дуже дають Трампу зрозуміти, що якщо ти будеш таким чином загравати з Кремлем, безрезультатно загравати, то ми втратимо, ну, країна втратить свою репутацію як головної потуги світу. І зараз саме в колі республіканців з'являється така серйозна опозиція Трампу. Тобто це поки що не опозиція, це бажання, так би мовити, м'яко підштовхнути Трампа, поводити, змінити стиль відносин з Росією. І мені здається, що Трамп починає це розуміти.
Угу. З приводу угоди сьогодні парламент буде ратифіковувати, принаймні намагатися так, ратифіковувати угоду про, про надра. Вже були підходи і висловлювалися з цього приводу представники Міністерства економіки. Подивимося, як буде відбуватися голосування, зокрема в парламенті. Я думаю, що не обійдеться без скандалів, без обговорень і так далі. По-перше, як ви вважаєте, чи підтримують депутати цю угоду? Там же ж було, був скандал про те, що багато хто не зміг з нею, не те, що, мабуть, багато, а мало хто міг з нею ознайомитися з повним текстом, ну, принаймні депутати на це жалілися. Як думаєте, ухвалять сьогодні, ратифікують?
Ну от питання перше. Чи е, ця угода прописана таким чином, що і американський конгрес має е, ратифікувати цю угоду, чи тільки Україна в односторонньому порядку? Це перше. Далі, е, те, що внесено в парламент, це така рамкова угода, а решта два документи. Тут же, ну, недовіра в депутатського корпусу полягає в тому, що е, раніше підписувані Зеленським безпосередньо навіть угоди з США, вони не несли з боку США ніякої відповідальності.
Угу.
Згадаймо, в двадцять четвертому році з президентом Байденом була підписана, підписаний протокол про безпекові гарантії, меморандум про безпекові гарантії. Нічого цього подібного Зеленський не вносив для ратифікації в парламент. Тобто, мені здається, що американська сторона сама е, захотіла, щоб цей документ став частиною державної відповідальності України. Але якщо українська сторона допустила односторонню ратифікацію, а Сполучені Штати, там, здається, прописано, що згідно внутрішніх регламентів, ну, якщо це не передбачає дзеркальну е, дію Сполучених Штатів, то це вже є підозрою про лихий намір з боку української влади. Тому мені здається, що депутати не дуже поспішають стати частиною якоїсь, ну, я б сказав, особистісної оборудки. Бо, е, по суті, питання національної безпеки з цієї угоди зникло, але є підозра, що все-таки там залишилася безпека персональна для групи чиновників. Ми пригадуємо, народний депутат Железняк вносив, ну, вкидав в інформаційне поле два переліки санкційних списків. Один з сімнадцяти персонажів, другий, по-моєму, двісті п'ятдесят дев'ять персонажів. Це близьке оточення Зеленського. Про цю тему санкцій персональних на тлі підписання угоди е, про надра ця тема взагалі випарувалася. Але для чого вона тоді вкидалась? Для того, щоб змусити Зеленського це робити? Ну, наскільки я пригадую, місія угоди змінювала, ну, місія цієї взагалі ініціативи е, допуску американців в надра, вона переформатовувалась неодноразово, і, і ми зараз не можемо впевнено сказати, що, ну, в, в цій угоді закладені реальні механізми, е, наприклад, захисту українського фінансового ринку. Бо, наскільки я розумію, американська сторона заклала для себе всі можливості для виведення капіталу, причому такі ж, які можуть і підривати стійкість національної валюти України. Тому тут, тут мені здається, що е, угода дійсно виглядає як перетворення України в такого е, тривалого партнера США, Але коли починаєш копатися в деталях, і дуже велика кількість невідомих виникає. Тобто, по суті, поспішність, з якою Зеленський хоче ратифікувати цю, цю угоду, вона людей підштовхує до думки, що там щось нечисте, що там є якийсь злий умисел або прорахунок, ну, примітивний, враховуючи те, що кваліфікація кадрів Зеленського не найвищого порядку.
Але дивіться, що нам говорять чиновники, зокрема Юлія Свириденко, яка активно займалася з цим питанням, це віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки. Вона прокоментувала сьогодні вже цю угоду, яка буде ратифікована в парламенті. Вона говорить про те, що нам вдалося все зробити для того, щоб ця угода була рівноправною. Зараз немає ніяких згадувань про борги, є лише направленість, націленість і розвиток інвестицій. Жодна сторона не має переваги, немає диктату жодної сторони, і усі рішення ухвалюються консенсусом, додає таке про угоду Свириденко. Також вона говорить про те, що це перший випадок в історії, коли Сполучені Штати розглядають Україну як довготермінового стратегічного партнера. І от, пане Володимире, ви згадали, власне, депутата від «Голосу» Ярослава Железняка. Я зайшла до нього на телеграм-канал, і він говорить про те, що сьогодні, на його думку, або, можливо, з його джерел, він говорить про те, що угода буде ухвалена, її ратифікують. Він прогнозує, що буде майже весь зал за. Пише про те, що десь буде двісті вісімдесят плюс голосів. Блокувань трибуни і різних інших спецефектів, каже Железняк, не очікуйте. Все пройде тихо і спокійно. І в Конституційний суд, тим більше, ніхто подавати нічого не буде, навіть там, якщо говорити про якихось радикальних депутатів. Це така позиція, власне, народного депутата від «Голосу», від Ярослава Железняка. Ну, можливо, так і буде.
Так і буде. Чому так і буде? По-перше, у голосу, ну, голоси голосу, вони не, не дуже значні, але Железняк сам доволі критичний депутат, і він дуже корисний для суспільства. Але мова йде про те, що все-таки у е, «Слуги народу» за рахунок депутатських груп завжди знайдуться голоси на будь-що. Найідіотськіше рішення в парламенті може бути протягнуте голосами депутатських груп. До того ж, у нас є, наприклад, Європейська солідарність, яка будь-які рішення проєвропейського, проамериканського характеру завжди підтримує. І тут фронти ніякої не, не буває, бо, скажімо так, на етапі дискусії Європейська солідарність завжди фахово розкладає все по поличках і, і пробує змінити на краще будь-який документ. Ну, але коли все одно Документ, по суті, є більше політичним, ніж, ну, тобто його рамковий характер, він, так би мовити, дуже дозволяє гнучко розпорядитися можливостями цієї угоди, але будь-яка, будь-який документ, який формує стратегічне партнерство України і США, буде підтриманий депутатами, як не крути. Навіть, навіть якщо, якщо б це виглядало за рахунок пограбування е, України, то, е, як відомо, в міжнародному праві угоди, укладені під тиском, можуть бути розірвані згодом і переглянуті, переформатовані. Ну, принаймні, ті десять років до перегляду стану речей, які закладає угода, навряд чи щось суттєво зміниться в стосунках України і США. Тобто тут Україні треба весь час робити кроки назустріч, бо, ну, ми стоїмо під е, скелею, яка весь час хоче впасти нам на голову. Тому бажано, щоб американці якісь підпірки під цю скелю е, теж змогли зробити.
Угу. Я вам дуже дякую за вашу аналітику, що знайшли час поговорити з нами. Володимир Цибулько, політичний аналітик і народний депутат четвертого скликання.